Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати Roblox зі Вовою.
Стоп, стоп, стоп! Стоп, зупини. Богдан, зупини, зупини.
Що?
Ось тепер всім привіт!
Всім привіт, добре.
Ми з Богданом будемо грати Roblox.
Так, всім привіт! То.
Всім привіт! Ми з Богданом будемо грати Roblox. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
І ще?
Якщо ви хочете з нами пограти, то кажіть свій нік в коментарях.
Так, ще всім.
Пішли.
Якщо ви підпишетеся на канал і поставите лайк на це відео, і поставите коментар, що ви хочете грати зі нами, то тоді просто скажіть, ви поставте лайк, підписуйтеся на канал і на двох каналах, і поставте лайк, і напишіть в коментарях, що ви хочете грати зі нами, і скажете ваш нік.
Так.
І скажете ваш нік.
Так. І якщо набере 20 лайків, то ми з Богданом, якщо це відео набере 20 лайків, то ми з Богданом знімемо відео по CS2.
Ми ще це не знаємо, ми ще це не знаємо, чуєш?
Ми це ще не знаємо, але можливо таке буде.
Так.
Так.
А, допоможи, Вова! Окей, 2 на 2, 2 на 2, на 2 на 2 на 2. А, мені потрібно золоте яблуко їсти.
А, це мене б'є! Вибач, Богдан, вибач, вибач.
Та ну, Вов, я зараз помру!
Яблуко, їсть яблуко. Тихо, я поможу, поможу.
Я одного вбив! Одного вбив!
Копай, давай, копай, я зайду.
Є! Заходь, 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 заходь! Заходь, заходь, заходь! Вона з'їла золоте яблуко. Де вона, де вона? Вона тут, вона тут, вона тут. Добре. Та, ну що вона робить? Це було реально якось круто. О, в неї дуже мало хп. Я за до неї! Ні! Ні, вона з'їла золоте яблуко. Стріляй! О, вона впала, вона впала, вона впала! Все, їй хана, їй хана, їй хана, їй хана.
Я так би не робив, я би не скакав. Має місце.
Реально. О, це було круто. Круто. Вона, до речі, можливо,
У мене постійно мікрофон цей виключає.
В тебе виключився мікрофон?
Та нічого, це 3 хвилини. Якщо ви не почули, то якщо ви підпишетесь на два наші канали і поставите лайк на ці відео, то і напишете в коментарях ваш нік, то ви можете з нами пограти в Roblox. Якщо, можливо, 20 лайків набере це відео, то ми з Богданом знімемо відео на CS2.
Так?
Що? Так?
Можливо, знімемо.
Можливо.
А чуєш його стріляй? Стріляй! О! О, він тут є! А!
Той, що початок, може, чуть-чуть нічого, бо в мене чомусь мікрофон виключається. Біжу помагати.
Чи я не можу нормально?
Я так забрався високо. Богдан.
Та ну що я роблю? А!
Тому?
О, я... Ні, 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 я був наверху! Yes, я є з ним наверху, чи я його цей? Добивай його!
А, він там.
Він на низу, я його... Він вийшов з гри. А чуєш? Цей чувак?
Він.
А той чувак, знаєш що?
Га.
Чувак, то він, цей, щоб ти знав, то він був 63-й level. Інший. Але він не загрузився і він вийшов. Бо у нього, здається, лагало. У нього, здається, лагало сильно. Це нуби.
Він
Шостий і сьомий level, шостий і сьомий level, шостий і сьомий level! А! Допоможи, Вова. Не, правильно, допоможи.
Чого реально шості і всякі такі рівні, вони дуже жорсткі, а ті
<laughs>
сотий рівень дуже слабі.
Я не знаю. Ба-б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 а. Ти помирай, помирай, помирай.
Комбо занесли! Тільки що було комбо на мене.
Тебе збив. Просто живи. Просто йди на кутик і просто цей. І будуйся, йди на кутик.
Тихо, тихо, тихо!
Я зараз його вб'ю. Ні! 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 В нього було так мало хп! В нього реально було так мало хп. Просто живи, Вов, чуєш? Просто живи.
Яблуко зараз хаває!
Є золоте яблуко! Золоте яблуко! Ти з'їв, ти з'їв, ти з'їв.
Поможи!
Ні! Я його доб'ю, я його доб'ю. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся.
Окей, добре, добре.
Я на нього комбо роблю. Я просто На ньому комбо роблю.
Якщо ви хочете, щоб ми зробили вебку, коротше, якщо це відео набере 100 лайків, то ми зробимо вебку.
А! Ба-ба-ба-ба. У мене нема так багато навіть підписників, Вова. Та нічого.
Ні, 100, ні, 100 лайків, 100 лайків.
20 лайків.
Це числа.
О, все, я виграв, я виграв. Все, легко.
Сюда. Молодець.
Легко.
Давай щас не голи забивати.
Окей, після цього, бо тут нуби п'ятий level і другий level. П'ять level, п'ятий level і другий level. А, допоможи! Вов, допоможи. Ні, реально. Окей, все.
Тихо, тут АФК.
Ні, він не AFK, він не AFK, він не AFK, він не AFK, він не на AFK, він не AFK.
Диви.
Ні, він не був. Він не був. Чуєш, він їв золоте яблуко. Він з'їв три золоте яблука. О! Давай! Ні, дай мені, щоб я вбив цього. Дай мені цього, щоб я вбив. Дай мені цього, я хочу його вбити. Дай мені цього, я хочу його вбити. О, ти ззаду мене! <laughs> Окей, все, діставай його, діставай. Куди ти йдеш? Діставай. Вов, його діставай вже. Окей, я сам його.
Давай бий.
Там ти маєш його вбити. Я думаю, що ти хотів його вбити. <laughs> О, комбо, комбо, комбо. Ні, давай, давай, комбо, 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 комбо.
Комбо! Це було комбо.
О, він іде, він іде, він іде. Я його збив. Ні, я його не збив. Та ну.
Він дерево хоче, так.
А чуєш, Вов? Іди за іншого боку. Ні, не звідти, Вова. Іди геть, назад, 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 Вов, назад. На низ. Окей, тепер іди сюди. Вов, сюди. Сюди. І будуйся тут, будуйся тут. Вов, будуйся тут, будуйся тут.
Ні, тихо.
Тебе збили?
Ні. Ні, та мене збили. Мене збили та як ковбаса жирного.
<laughs>
Я бачу жирний тепер.
Він більше жирний нуба, знаєш? Він більше нубас жирний. Він більший жирний нубас, чуєш? Я його вбив. А чуєш, знаєш, як я це зробив?
Молодець.
Поки ти за іншого, поки ти за того боку, то я просто за іншого боку.
Ага. Тихо, стоп, стоп, стоп. Він Вже іншу гру.
А, реально, сходь до мене, заходь до мене. Бо знаєш, що? Бо ти не можеш звідти цей вже вийти. Щось ти вже звідти не можеш. Ну то нічого. Заходь, заходь, заходь.
Так, зараз. А де ти, де? Де? Ти на спауні?
Так.
А, лобі. Лобі, все.
<clears throat>
Зараз, чекай.
Заклад один. Добре, ти є тут.
Я тут, я тут. Я на спауні.
Добре. Граємо. Два раунди і все. І нам потрібно, і мені буде, і це буде кінець відео. Вибачте, але. Так. Ой, хто мене б'є? Ти мене б'єш! Ти мене б'єш! Ти мене б'єш. А що ти там робиш? Ні, там був інший. А чуєш? Я, здається, по комусь попав.
А, чекай. О,
А тут він тільки один! Тут є тільки один чувак, і він один level. І він перший level. Один чувак, який перший level.
та він зараз вийде, він зараз вийде.
Реально. Він реально зараз вийде.
Він навіть не встиг кліпнути, ми вже забили його попали. Ні, але там не цікаво. Так не цікаво, що він один і перший level. Правда?
Реально.
Цікаво, коли на тебе нападають. А я
О, він мене вбив! Я просто цей був як нубом. Як ти впав? Я тебе бачив, Вова, ти впав смішно.
не знаю.
Ні, я бачив, як ти впав. Не кажи, я не знаю. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. О! Він зробив міні-комбо. Давай, роби гол! Роби гол! Вов, ти робиш гол? Та ну!
Я?
Ти не б'єш. Чуєш, Вов, ти не б'єш. Як ти впав?
А ти бачиш, який в нього скін?
Та. Ні! Почекай, це. А що? Він тільки що літав! Ти побачив відео, він тільки що літав. Ти подивився в відео, він тільки що літав.
Добре, добре, подивимось.
Подивився в відео, як він реально літав тільки що.
Є.
Піу, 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 піу. А! Що? Він навіть не дивився. Він навіть не дивився на мене і він попав.
Богдан, він автоклікер, автоклікер.
Ні, він не дивиться і по мені якось попав. Він не дивився і по мені попав. Він не дивився і по мені попав. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Все. Де він є? О! Йо! Що? Я був в клітці! Забивай гол. Вов, вже швидше забивай гол. О, мені вже нудно від тебе. Забивай гол вже.
Ага. Мені нудно, то що ти вообще, ну бач, тебе перший level вбиває.
Та ну я не нубас. Я просто цей прикалуюся.
Тебе перший level вбиває легко.
Ні, дивися. Як ти впав?
Його було на ТП. Ні. Я його вбив. Що? Ми перемогли.
Чуєш, це буде вже останній раунд, бо мені потрібно йти.
Окей. А ти сьогодні ще зможеш пограти?
Та, але це ну тут вони не нубаси.
Вони сюди, вони. А ні.
О!
Вони двоє. Ура! Ура!
А що вона тобі робить? Скін як вона, але ім'я як він. А ні, ім'я не Вова!
Я Сігма. Я їх пускаю на базу.
Ні!
Їм дуже приємно.
Та, дуже.
Ти це бачив?
А! Та ну.
Богдан на відео подивиться, це ржачка. Ржачка просто. Ти бачив, як я їх б'ю?
Що? Я, окей.
Ти подивишся, ти подивишся.
Подивлюся, подивлюся, подивлюся. О! О! Окей. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Він їх знову скін взяв.
А я пішов до їхньої бази, я пішов до їхньої бази, я пішов до твоєї бази, чувачок. Я пішов до твоєї бази, чувачок. Чувачок, я пішов до твоєї бази, я тебе вбив. 3 хп я вижив. 3 хп я вижив.
Молодець.
<laughs> О, що? Що сталося? Хакер? Чи не хакер? Я не знаю, що тільки що сталося.
Ура! Ні, ну та тьотя не може не будувати тупий міст.
<laughs>
Тупий міст.
Йо. Мене чуть не вбив.
Легко.
Молодца.
Дякую.
Не здоров.
Б-б-б-б. Чи ж він же буде охороняти на базі? А він АФКша. А вони двоє вийшли. Остання гра. Чи ні, мені вже потрібно йти.
Але хоча б десь там були виграти, правда?
А чи ж мені вже потрібно йти? А мені вже потрібно йти. Що мені робити?
Окей. Всім.
Не папа, поки що.
Привітати.
Це нуби, поки що не папа. Це нуби, поки що не папа, поки що не папа. Це нуби, це нуби.
Не така. Молодець.
Дякую.
Мільйонерів. Ти перший рівень, поняв?
Ні, 12 і нульовий. 12 і нульовий.
Нульовий?
Та?
Нульовий.
<laughs> Що ти такий? Що це за хі-хі-хі? Що це за хі-хі-хі? Вов, що за хі-хі-хі?
Не знаю, хі-хі-хі просто.
А, до нас ідуть! До нас ідуть! Чуєш?
А!
О!
А! Мене скинули.
Та ну Вов, як ти так можеш? А! А! А чуєш, нульовий сильний? А нульовий сильний?
Ага, мене нульовий вбив. Що?
А мене теж тільки що, але. О! Що це за? Що це було тільки? Я перший, я перший, я перший. <laughs> Я тебе бачив. Я тебе реально бачив.
Що? Що сталося? Мене щось відео почало цей.
А!
Богдан, мене відео, ой, та відео це не працює вже. Закінчилось.
О, у тебе закінчилось? Як?
Так, було написано, що функцію не працює.
О.
От.
Ну окей. То нічого.
Всім папа!
Всім поки що не папа.
Ну, у мене папа можна.
Та. Але. О, ні! Два. Що?
Богдан, а чекай, якщо воно в мене вимкнулось, то можна потім якось його цей, все одно в YouTube поставити то відео?
Ну та. Добре, то це буде кінець відео. Всім па-па! Не забудьте поставити лайк і підписку.